Президент призначив п'ятьох голів районних державних адміністрацій на Кіровоградщині. Відповідне розпорядження оприлюднено на сайті глави держави. Олександрійському районом керуватиме Андрій Коломійцев, Новоархангельським – Дмитро Зубов, очільником Компанійської РДА призначили Вадима Спіктаренка. Головою Олександрійської райдержадміністрації стала Ольга Борота, Новгородківської – Андрій Кочерга. З мікрорайону Пониці у Кіровограді створюють локальні волонтерські центри допомоги АТО. Жителі мікрорайону Олексіївка створили свій пункт збору продуктів, речей та коштів. Активісти співпрацюють з квартальними комітетами та підпорядковуються центральному намету на площі Богдана Хмельницького. Докладніше про ініціативу знає Дарина Романська.
Матраци, консервацію та теплий одяг жителі мікрорайону Олексіївка зносять сюди. Складське приміщення обладнали під волонтерський центр. Знесені речі тут сортують та записують у спеціальний журнал обліку.
Кожна річ, яка надходить, мається на увазі продовольчі товари, ми обов'язково підписуємо. Ну, наприклад, Кіровоград, вулиця Тиха, 25, Волошина. Тобто ми знаємо, що цих людей і так на кожній ось цукор принесла така-то громадянка, гречку така, все підписано конкретно.
У місцевих магазинах волонтери встановили скриньки для збору коштів, зроблені власноруч, але опломбовані та підписані очільниками квартальних комітетів. Усе зібране активісти передають волонтерам з центрального намету допомоги воїнам АТО.
Чим він зручний? Тому що люди, наприклад, пенсіонери, їм далеко добиратися до центру, до площі Богдана Хмельницького. Але ми, наприклад, тим людям, які не можуть, у нас тут є такі люди старі, то ми їм допомагаємо навіть нести.
У центральному наметі олексіївських активістів підтримують. Кажуть, такий формат співпраці зручніший.
Це в основному там частний сектор, і там багато пожилих людей, яким просто сюди далеко добиратися з такими великим вантажем, як одіяла і матрас, і ми розуміємо це. І коли людина нам це запропонувала, чого б і ні, якщо є бажаючі допомогти, завжди ми раді.
В Олексіївському центрі збирають допомогу не лише для військових, а й для переселенців. Наголошують, стати в нагоді можуть будь-які речі.
Нам дуже потрібні матраси, подушки, ковдри, світри із коміром, теплий в цілому одяг. А якщо у людей є бажання і каструлі, і тарілки, і інші речі, то хай вони приносять, оскільки люди, які приїжджають зі Сходу, вони фактично приїжджають ні з чим.
Волонтери закликають організовувати такі центри у кожному мікрорайоні Кіровограда. Пропонують створити міську мережу волонтерських осередків. Дарина Романська, Олег Позняков. День за днем.